Хребет. Значить, далі у нас іде хребет. Хребет – це є стержень, це є основа основ. І це те, на чому, власне, ви тримаєтеся в цьому світі і на ногах. І це є якраз про впевненість, це є опора і це є міцність. І тут е, можна провести аналогію з батьком. Я не знаю, чи це правда, але швидше за все, що так. Бо аналізуючи ті, ті ситуації, які були у мене, то я бачу, що швидше за все так. Тобто, який у вас був батько, такий у вас і хребет. Прошу мені сказати, підтвердити, спростувати або підтвердити це. Тобто, якщо батько був такий твердолобий, то і ваш хребет такий самий буде. Якщо батько був такий во, ні риба, ні м'ясо, то у вас і проблема з хребтом. Тобто, якщо мама ним маніпулювала туди-сюди, тобто, розумієте, якщо батько був такий, ну, мужик цілеспрямований, чіткий, рішучий і так далі, і так далі, і тому подібне, то тоді має бути міцний хребет. От в мене такий батько, розумієте, <laughs> такий, що, що такий хребет, що дай дорогу. Ось, але тим не менше, ви собі можете подумати, проаналізувати. І якщо, наприклад, важкий тягар, от вся наша спина, так, оце якраз йдеться про те, що людина надто багато на себе навісила, на спину. Тобто багато взяла відповідальності, причому взяла відповідальності чужої. Зазвичай буває так, що жінка тягне сама і замість чоловіка, і замість дітей, і замість батьків, що на своїй голові. Купа до мене приходило клієнтів, які тягнуть батьків. Я кажу, чого ви їх тягнете? Поясніть, або нема кому, а як нам бути? Я кажу, вони ходячі, ходячі. То чого ви їх тягаєте? То що вони не можуть спуститися в аптеку, піти купити собі лікарство, чи ну раз в тиждень можна піти, ну не бігати після роботи кожен день. Навіть такі були дівчата, які приходили і казали, каже, я мушу піти, тому що вона мені буде десять разів дзвонити, допустимо, мама, і буде мені наярювати, чому я не прийшла. Хоча я не маю часу, бо в неї там бізнес, так далі, так далі, і тому подібне, але тим не менше вона має прибігти, принести все, що вона там сказала і так далі. Ось. І оця чужа відповідальність, це ж береться з відчуття провини, що я там комусь щось винна. Та нікому нічого ви не винні, друзі. Не треба нічим страдати. Для чого страдати тим, чим, що ви маєте розіпнутися в кінці? Та ми дітям своїм навіть нічого не винні. Ми їх народили, ми їх виховали, все, до, до свідос, давайте піднімайте задниці і рухайте ними. І нема чого їх бавити, тому що потім виростають отакі, во, як я показую, розумієте? Вибачте за мій <laughs> сленг. Тому що, ну, реально, якщо дітей бавити дуже довго, то вони потім просто не знають, як себе реалізувати у цьому світі. І якраз, власне, <clears throat> біль у верхній частині спини стосується якраз, власне, взаємини з людьми. І тоді, якщо, наприклад, тобто те, як ви взаємодієте, оця верхня частина із людьми. Ось. А нижня частина говорить про те, що є, напевно, страх матеріальної чи фінансової підтримки. Тут йде про страх, от поясниця, йде страх втрати. От можете, в принципі, проаналізувати, чи дійсно воно так відбувається, чи не відбувається.